Давайте швидесенько пробіжимося заявками команд Салютем. Голкіпер Василь Яманко, двадцять третій номер, восьмий номер Віктор Федосюк, вісімнадцятий В'ячеслав направо.
Віддав
Жеріков, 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 Жеріков. Жеріков широким кроком тут відскок, але до партнера зараз Станіслав. Два із трьох матчів Алмаза у нашому змаганні видав блискучий Антон Вацюк. На сто п'ятдесят відсотків скористався далеко неоптимальним збором суперника моменту Федосюка, Федосюку. А для Салютема розіграв Кеп Станіслав Савченко. Хороший від Романа. сімдесят сьомий номер Станіслав Жеріков. Шоста хвилина. Штрафний для Салютема. Свисток. Жеріков влучає в суперника. Ще удар! Ще удар. Кулов. Роман Куліков уже другий неймовірний сейв робить. Федосюк перекидає. Перекидає голкіпер. Гол. Сьома хвилина, один нуль. Салютем відкриває рахунок. Дотиснула, дотиснула таки команда Станіслава Савченка. Кілька шикарних нагод хлопці мали раніше. Двічі рятував. Варванський. Спроба прискоритися. Контроль. Антон Вацюк виконує низом переведення у лівий фланг. Варванський віддав, пробив Вацюк і Василь. Одну нагоду для взяття воріт Жеріков. Відповідь Салютема. Ну, така собі, така собі, відверто кажучи, відповідь. Проти... Низом. Федосюк. Федосюк. Розвернувся, пробив, гол. два нуль. Одинадцята хвилина, два нуль. Віктор Федосюк. Зараз він відзначається.
Можна сказати, що фактично пішки віддав на Федосюка, той уже не вперше в цьому матчі успішно зачепився, розвернувся і спрямував м'яч повз голкіпера. Але Алмаз відіграє один гол. Це Кеп, це Ян Солодилов. два один. Та ж одинадцята хвилина, два один. Проскорив Федосюка. Арам Балаян. Алмаз із м'ячем. Продовжив флангом. Удар. Хапається за голову Філіп. Федосюк. Проскурін на Віктора Федосюка. Виходить голкіпер. Роман Куліков. За після прийому. Штрафний з власної половини швидко розігрує Салютемі. Ривок Проскуріна. Передача у виконанні п'ятого номера. Ян Солодилов. На Вацюка, але на випередження Жеріков. Жеріков і тут же момент може бути. Стійка, голкіпер. Згодом м'яч від нього з рикошетом. Рухається центром. Варванський, Варванський, Варванський. Був варіант, але він зараз за Вацюка. Чи спрацює цей варіант? Ні, не спрацює варіант. Варванський, Варванський. Двох обходить. Четвертий номер Алмаза. Простріл. Вацюк на третього. І неточність. Федосюк. Федосюк залишається з м'ячем. Куліков сейвить. Жеріков виборов м'яч. Тут випередив уже Жерікова. Опонент Варванський. Кузьменко. Передача! Вацюк робить рахунок два два. Антон Вацюк. два два. Салютем Алмаз два два. дев'ятнадцята хвилина. Салютем розіграв із центрального кола. Савченко. Савченко. Федорцов. Е, даруйте. Віктор Федосюк. Він зараз і Жеріков влаштувався під це закидання. Однак м'яч повз ворота проходить. Жеріков. Тут у нього ще момент виникає після відскоку. Федосюк, Балаян проти нього. Федосюк. Дуже складно ради дати Федосюку сьогодні. Кузьменко, Алмаз відповідає. Філіп за поперечно виконав цю передачу. Балаян для номера вісімдесят восьмого розіграв Салютем, Маун, Жеріков. Після того Федосюк залишав Заморозкою чеклував медик над Станіславом Жеріковим під час перерви. Можливо, з ушкодженням продовжує. І по сигналу Алмаз розігрує кутовий з правого флангу. Вацюк, Вацюк, Вацюк пробиває. Пробиває він коло. Філіп Кузьменко. Правіше, простріл. Відскок. І перший тут виконавець Алмаза під восьмим номером. Проскурін. Віддає. Жеріков теж віддає, а от ось і один-один. Проскурін проти сьомого номера Алмаза, зміщення до центру. Правіше пас на третього Вацюк. М'яч не знаходить його правої ноги. Віктор. Дістався до м'яча Проскурін. І ще одна поперечна передача. Шамлій. Шамлій, Куліков. Кулікова не переграти. Гол Салютем. Гол Салютем. п'ятнадцята хвилина по перерві. Заминки зі звуком невеличкі трапилися, даруйте, але увімкнулися ми дуже вчасно. три два. три два на користь Салютема. Тайм-аут бере Алмаз.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep.
Запасних зараз е, е, нагадали, ще відзначили партнери ті четвірці, що в Алмаза у полі, мовляв, Солодилов. Праворуч, Балаян, простріл. Дає зони, ось такий таймінг нам продемонстрував непоганий із вичікуванням Вацюк, але адресата все-таки не знаходиться передача, зустрічна атака і Проскурін. І Проскурін робить рахунок чотири два на користь Салюта. Федосюк, не пройшла передача, Вацюк перехоплює. Вацюк, ото заключна хвилина чистого часу розпочнеться. При такому Варванський. Варванський, Варванський на дриблінгу вже намагається вигадувати. Прийшов суперника, але тут один гол відіграний. Тут один гол відіграний. Антон Вацюк. чотири три, ще двадцять три секунди чистого часу. Антон Вацюк, дубль. Розіграв Салютем. У трьох вони зараз на одного Жерікова. Жеріков наліво. І в аут м'яч виходить. Розігрує Алмаз. Варванський. Варванський ще раз пас на е, Вацюка. Вацюк на третього. Федосюк.